Питання бронювання, декілька, мабуть, там всі знають, декілька є різних версій. Одну версію напрацьовує уряд, одну версію напрацьовує наш економічний комітет. Різні наші комітети також працюють із представниками бізнесу, із представниками наших і органів місцевого самоврядування, тому що питання бронювання, воно торкається там величезної кількості людей. Люди хочуть справедливості, перш за все, справедливих, зрозумілих підходів для того, щоб це питання було вирішено. Звичайно, в нас є критичні підприємства, в нас є критична інфраструктура, в нас є підприємства, без яких там просто неможливо буде забезпечувати там життєдіяльність країни, і такі працівники, вони повинні бути заброньовані. Для всіх інших потрібно надавати зрозумілий, доступний механізм, щоб не було перекосів в одну сторону або в іншу сторону. Я взагалі вважаю, що запит на справедливість, він саме в наш час надзвичайно високий, і потрібно це дуже відчувати при ухваленні рішень парламентів.
От я якраз щодо запиту на справедливість, загалом концепція економічного бронювання як така, можуть бути різні абсолютно цифри і підходи, чи зарплата, чи обсяг відрахувань до бюджету, але сам факт того, що людина, котра більше заробляє і, відповідно, більше сплачує податків, що вона матиме відповідний там привілей чи відповідну відстрочку щодо служби, чи це буде сприйнято загалом суспільством, широкими масами суспільства, як підхід, як концепція?
У нас вже була схожа концепція. Пам'ятаєте, коли Міністерство оборони, ой, Міністерство економіки, вибачте, давало певні преференції для IT-компаній, і в суспільстві був, там постанова навіть не була підписана, тому що був відповідний такий бунт в суспільстві, і це якраз було пов'язано з запитом на справедливість. Чи може бути цей економічний стимул при бронюванні? Так, може, він може бути дійсно, і це не є поганою взагалі там історією вирішення питання бронювання, але не дай Боже нам перегнути, скажімо так, палку в ту сторону, де буде порушена ця справедливість, і не створити ті умови, коли суспільство буде просто обурене.
А тема щодо змін в закон про мобілізацію, тема щодо бронювання, вона кілька місяців вже обговорюється. Процес йде не швидко. Є розуміння, коли можна очікувати на ухвалення закону і, власне, на те, що або через уряд, або через Раду буде поставлена крапка і в питанні щодо бронювання?
Ми все ж таки очікуємо, щоб нарешті уряд поставив цьому питанню навіть не крапку, а хоча б дав там правила, за якими можна зараз рухатись і не чекати відповідного закону. Якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, Був такий ще запит на справедливість, і це ми проходили в першому варіанті закону, коли було там багато запитань до того, а чому всі працівники силових відомств, вони не будуть мобілізовані, а там працівники там державних органів влади будуть. Тому там шукали або там працівники приватного сектору. І ну, я особисто отримувала там просто сотні запитів саме того, а чого там СБУ не повинно воювати, а чого не повинно воювати НАБУ, а чого не повинна воювати Національна поліція. І тому вже у другій версії 2.0 закону про мобілізацію якраз це питання врегульоване. А також нам є відповідні нарікання, коли ми говоримо про бронювання. А на сьогодні воно там працює за таким коротким механізмом, там тебе забронювали на невеличкий час, а потім коли закінчилось бронювання, і в той час, коли там буквально якийсь там тиждень, ти наскільки не забезпечений цими законодавчими механізмами, що тебе можуть мобілізувати, а потім вже там ніхто не буде розбиратися, ти працював на критично важливому для економіки підприємства чи ні. А тому ми з бізнесом спільно подавали правку, яка стосується як мінімум для того, щоб бронювання було на рік, і можливість цього автоматичного продовження бронювання для того, щоб не виникало таких шпарин в законодавстві, де може постраждати економіка в тому числі. А взагалі про загальні підходи бронювання, ну, не хочеться, щоб це було в якомусь ручному режимі, щоб там чиновники приймали рішення, там ти отримаєш бронювання, там, а ти не отримаєш бронювання. Для цього уряд, Міністерство економіки, перш за все, вони повинні напрацювати ці правила. Третій рік війна, і, ну, нам би всім би хотілося, щоб такі правила були напрацьовані якнаймога швидше для того, щоб зняти і напругу, яка на сьогодні є в представників бізнесу, і суспільству показати прозорі правила.